Всіх вітаю з магазину «Сільпо». Зроблю невеликий огляд у відділі побутової хімії та промгрупи, також акційні пропозиції. Акції почалися сьогодні 18-го і будуть діяти по 24 грудня 2025 року. Дуже гарнесенька чашка великого розміру від бренду Eat Drink за 90 гривень. Ого, знижка 49%. Ось тут гноми намальовані. Хотіла вам сказати об'єм, да, є 495 мл об'єм. І ще один вид чашок, вони відрізняються. Тут обідок зелений, тут обідок червоний, також з гномами. Ну, точно така ж, тільки трішки інша по кольору. За 90 гривень зі знижкою 49%. Серветки від бренду Silken. У нас рік коня наближається 2026. Серветки 18 штук. Тришарові. В асортименті написано 27,99. Не знаю, тут ось тут тільки з конем бачу. А ось ці це три шари, 18 штук, 25 гривень. Це новорічна називається також від Silken. Ось такими дизайнами 25 гривень, три шари, 18 штук. Ну тут асортимент я бачу, є прям багато різних малюночків. І звичайні серветки Зузу, Зузу, я так розумію, 100 штук, виготовлені в Україні. Одношарові, 16 гривень за 100 штук. Туалетний папір від бренду Премія з ароматом лаванди, 4 рулони, 3 шари, 60 гривень. Далі від бренду Панда, сніжна панда, 75 гривень, 4 рулони і також 3 шари. Знижка 39%. Є отакі одноразові стаканчики, 6 штук на 200 мл. Ну, ви знаєте, вони прозорі, не такі вже і пластикові, ну як пластикові, тільки більш міцні, за 32 гривні. Плівка харчова з перфорацією. Плівка харчова від бренду Премія 50 метрів. Тут 150 відривів, 33 см в ширину, 45 гривень. І знову набір дошок від бренду Eat Drink іде зі знижкою. Набір дошок Eat Drink, дві штуки. Ось оце новий цінник, оцей правильний, 169 гривень. Вони двохсторонні. Ось з кожної сторони можна на ній працювати. Получається розмір 33 на 23 і друга 23 на 16. Знижка 32% на ось ці дошки. Чи мені бренд Eat Drink подобається, ці чашечки також від цього бренду. Валик для чищення Home Care 5 метрів, 30 гривень, 40% знижка. Дитячі вологі серветки 24 штуки, всього-навсього 15 гривень. Так, ну я не знаю, як тут бренд А, Премія, від Премія. Тут BB бренд, 120 штук, серветки йдуть дитячі з клапаном, ціна 45 гривень. Хагіси різних розмірів, є на 4-9 років, кілограм, на 4-9, на 12-17 кілограм номером 5, також на 15-25. Всі вони по 449 гривень зі знижкою 28%.
Італійські кондиціонери для прання. Тут їх три види. Тезорі де Орієнте. Вони в Сільпо саме йдуть об'ємом літр 160. Наприклад, в Аврорі там об'єм 800 з чимось, щоб ви не порівнювали ціну. 179 гривень. Є аюрведичний, також оцей білий мускус і також Візантія. Літр 160 за 179 гривень, мінус 40% знижки. І далі йде Сілан по 154 гривні, саме небесна свіжість. Тут літр 408 і разом дешевше 2 по 100, по літр 100 за 259 гривень. Персіл, капсули для прання 35 штук за 449 гривень. Такий гель для прання універсальний, називається Alice Good, <laughs> 179 гривень за літр. От на нього знижка аж 40%. І ось оцей Alice Good разом дешевше, получається 2, ну тут 3 літри, 2 по 1,5, 3 літри, 474 гривні. Гарна ціна на Доместос, оцей білий саме, білосніжний, дезінфікуючий, 750 мл за 86 гривень. Це у нас засіб від Сана, крот сухий, для видалення забруднень в трубах 70 грам, ціна 10 гривень. От на нього гарна знижка, аж 52%. Фері, об'єм 450 мл, є лимончик і є гранат по 70 гривень. Гелакс антижир суперсила 70 гривень за 500 мл зі спреєм. І Гелакс для ванної кімнати та сантехніки 500 грам за 75 гривень, також зі спреєм. І повний розпродаж різдвяної колекції, це вже у всіх магазинах. Ось тут, виходить, коробка для подарунків, ялинка велика розміром 30 на 22, гарно оформлена за 99 гривень. Дивіться, яка вона красива. Прям мерехтять ось ці ялиночки. По 39 ось така коробка для подарунків в асортименті 22 на 14. Ну, тут два види, тут якось їх було більше. Я вже повторюватись не буду. Ось вся ця різдвяна колекція йде зараз зі знижками. І також є поличка окрема з посудом. Хочу показати, ось ця чашка, її розбирають по 90 гривень, різдвяна, красива, знову таки від Eat Drink. Також білі всі тарілки від бренду Laminark по 30 гривень, є 16 см тарілка супова, є 20 см тарілка супова, велика тарілка в діаметрі 25 см і ще є якась меншого розміру, тут я не бачу, там на великій, а ось вона, 16 см. Всі вони по 30 гривень, саме в білому кольорі. По 39,99 тарілка супова від Ламінарк в чорному кольорі. Їх виготовляють в Італії. Ось така саме супова 20 см.
Від Eat Drink тарілка, ага, минулого разу їх порозбирали, зараз знижка 41% великого розміру, 26 см, вона як таця так зроблена, 99 гривень, з бортиками я маю на увазі. Ще із цікавого приїхали ось такі набори, тарілка Каріна, кам'яна кераміка, вони 19 см в діаметрі, ціна за 4 штуки 279 гривень, зі знижкою 69%. Так, а де ж її виготовляють? Мені цікаво зараз. Так, ні, ну виготовляють її в Китаї, але написано, що кам'яна кераміка. Важкі тарілки є. Такий, знаєте, як колір асфальт, і ось так не зовсім білий також, я не знаю, більше як молочний, 279 гривень за 4 штуки. Сито від бренду Eat Drink. Сито за 60 гривень зі знижкою 29%. Швиденько хочу показати ціни на сковорідки від бренду Marco Cervetti. Готуйте з радістю. Оці акції на сковорідки, ну це як розпродаж, діють аж по 31 грудня. 28 см в діаметрі, сковорідка з антипригарним покриттям, корпус сковорідки з кованого алюмінію, стійке до подряпин протипригарне покриття, зручна бакелітова ручка з покриттям Soft Touch, індукційне дно, 700 гривень, ого, така важенька. Ось підходить до яких видів плит, все намальовано. Далі сковорідка 22 см, все те ж саме антипригарне покриття, просто вони різні в діаметрі, 479 гривень, 26 см в діаметрі 599 гривень і 24 см в діаметрі сковорідка 559 гривень. Так, далі ківш іде за 600 гривень, це я вам там на тій поличці вже покажу. 129 гривень, кришка скляна, зручна бакелітова ручка, софтач, отвір для виходу пари, обідок з нержавіючої сталі. 129 гривень, 22 сантиметри, зі знижкою 60%, 24 сантиметри 139, так, 22, 129, 24, 139, щоб самі хоч не запутатись. 26 сантиметрів 149 і найбільша 28 сантиметрів за 159 гривень. Ну, різниця по 10 гривень іде. Так, і я що хочу вам показати, легко підбирати, вони молодці в цьому плані. Бачите, по кольорам, ось тут 26 сантиметрів і кришка 26 сантиметрів. Далі, наприклад, таку зелену раз, і зразу зрозуміло, що це до цієї сковорідки. Я коли робила огляд на продукти, вже показувала промгрупу, зараз основні позиції вам покажу. Ці всі тарілки по 29 тут також.
Ось ці контейнери виготовляють в Іспанії. Тут три контейнера, кожен на літр і всі з кришками за 80 гривень. На них класна знижка 50%. І ще ось цей чайник дуже хочу показати. На цьому тижні класна пропозиція. Чайник від бренду Eat Drink. Він іде на літр 100, 199 гривень замість 450. Так, він підходить для чаю та кави і йде з ситечком. Ось оцей ківш тут стоїть від Марко Черветті. Так, ківш зі скляною кришкою 16 см в діаметрі. Також зручна бакелітова ручка з покриттям Soft Touch, стійке дно, він важенький такий. І кришка мені також подобається. 600 гривень замість 1700. Саме на цьому тижні ось така знижка гарна на ось оцей ківш. Так, із цікавого, тут я це все побутову хімію показувати не буду. Що це ви розібрали тут? Папір, папір туалетний. Ну, зараз ще поставлять. Дивіться, папір туалетний від бренду Ноа, парфумований, 3 шари, 32 штуки, 349 гривень замість 800. Дійсно класна ціна, а так як він великий, його багато ж не можуть поставити. Ось ці всі тарілочки знову тут повторюються. Так, і серветки я не... А, це я їх показала, да? Показала, ну тут вони чи ні? Це вже якісь інші. Ні-ні-ні, я їх не показала в жодному випуску. Вологопоглинаючі, це від Добра господарочка, 3 штуки різнокольорові, за 30 гривень зі знижкою йдуть. Що тут іще із цікавого? Дивіться, пергамент у них такий від бренду Премія, силіконізований, тут 15 аркушів, двохсторонній, 42 на 38 за 30 гривень. І також знижка на рукав для запікання, знову таки від бренду Премія, 3 метри, ціна всього-навсього 19,99 гривень. Я на цьому свій огляд буду закінчувати промгрупи та побутової хімії. І нагадую, що всі ці акції діють з 18 по 24 у всіх магазинах Сільпо по Україні. Переходьте на мої інші відео і дивіться огляд акцій на продукти. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. В якому Сільпо я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!